Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звути Тетяна Бутурлим, і я допомагаю всім охочим підготуватись до НМТ з української мови та літератури, а учням та ученицям 5, 6, 7, 8, 9 класів подолати освітні втрати та підвищити інтерес до вивчення рідної мови. Пропоную повторити написання ось цих складних слів. Вам потрібно сказати, як пишеться слово разом, окремо чи з дефісом. Відеоурок разом. Відеопояснення разом. Таки сказав окремо. Смарт-карта разом. Піар-менеджер з дефісом. Євробачення разом. Бізнес-партнер з дефісом. Антибіотик разом. Інтернет-голосування з дефісом. Інтернет-зв'язок з дефісом. Євроремонт разом. Єврозона разом. Європарламент разом. Бізнес-ідея з дефісом.